Ми з глибоким занепокоєнням стежимо за ситуацією.
Після ударів Ізраїлю по Ірану та відповіді Ірану. Я розмовляв з прем'єр-міністром Нетаньягу сьогодні. Я підтвердив відданість Європи миру та стабільності на Близькому Сході. У цьому контексті Ізраїль має право захищати себе. Іран є головним джерелом регіональної нестабільності, і ми завжди були дуже чіткими. Іран ніколи не може мати ядерну зброю. Ми висловили наші сильні занепокоєння щодо ядерної та балістичної ракетної програми Ірану. Дипломатичне рішення залишається найкращим способом у довготривалій перспективі для вирішення занепокоєнь щодо ядерної програми Ірану, і Європа залишається відданою пошуку тривалого рішення через переговорну угоду. Для цього ми готові працювати з партнерами в регіоні і за його межами.
Ми також будемо дуже пильними щодо наслідків для міжнародних енергетичних ринків.
Як я обговорював з президентом Трампом вчора, ми готові координувати дії серед однодумців для захисту стабільності ринку, зокрема стабільності енергетичного ринку. І, нарешті, останні події підкреслили зростаючі зв'язки, зв'язки між конфліктами в Європі з одного боку і на Близькому Сході з іншого боку. Сьогодні такі ж іранські безпілотники та балістичні ракети, розроблені та виготовлені Іраном, невибірково вражають міста в Україні та Ізраїлі. Отже, ці загрози потрібно вирішувати разом.